Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти вам про Бураска. Цю машину всі ви знаєте, тому що вона дуже крута і класна. Колись на неї був марафон. В марафон я цю машинку не отримав, а отримав уже після марафону. По-моєму, він продавався за реальні гроші, я його купив. Коротше, дивіться, значить, що в нас це за машина, які в неї фішки. Фішками, перш за все, у неї є рухливість. У неї є шістдесят два максимальна швидкість вперед, двадцять п'ять назад, при тому, що питома потужність двадцять п'ять кінських сил, це дуже багато, це класно. Максимальна гранична маса машини, ось дивіться, всього дванадцять з половиною тонн він важить. Для машинки, він, коротше, як ЛТшка, можна сказати, як ЛТшка. По вогневій міці в нього також є плюси, це його гармата. Розкид у неї великий, час зведення також е, доволі великий. Але є два снаряда. Два снаряда з разовою шкодою, з разовою триста шістдесят. І перезаряджання між вистрілами дві секунди всього. Тобі ж ти птичку дав, птичку дав і сматуєшся. Середня шкода на хвилину, звісно, низька, тому що це як барабан, можна сказати, магазин такий. Середнє пробування броні у нас на стандартних снарядах сто дев'яносто підкаліберах і голдових підкаліберах двісті сорок. Ну, звісно, в ідеалі, в ідеалі, це я колись завантажував, використовувати голду. Я чуть-чуть цих, а це в основному ці, і поміняю їх містами. Тому що це я дуже давно компонував, на ньому не катав, скажу, давненько, чесно. Так, все. По гарматі ми розібрались, по живучості її немає, тому що тисяча двісті п'ятдесят хп і абсолютно картон. Башта взагалі картонна п'ятнадцять десять десять, корпус також картонний сорок двадцять двадцять. Коротше, на броню розраховувати ніяк. По скритості тридцять п'ять нерухома, це нормальна скритість для СТшки, і під час руху двадцять шість і вісім. По спостереженню чотириста дев'ять. Скажу чесно, можна тут експериментувати, там на огляд ставити чи ще щось. У мене от така збірка, вона з давних давен стоїть, буду на ній її обкатувати, цю машинку. До речі, зараз бураск продається. Зараз бураск продається в преміум магазині. Хто зацікавиться, можете взяти. Але машина прикольна. Поїхали в бій. Зіграємо два-три боя, подивимося на неї. Скажу чесно, на ній дуже легко е, зливатися. Якщо лізти в банк, то його забирають моментально. Але якщо більш-менш з розумом грати, то доволі непогані показники можна показувати. Так, у нас голда заряджена, буду на голді грати, двісті сорок пробою це небагато і так, а сто дев'яносто взагалі це мало.
Дивіться, значить, перезаряджання двох снарядів у нас двадцять одна секунда. двадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Виглядає він прикольно. Ну, з батчата, коротше, грубо говоря, у нас корпус, а башта з єбра. Ну, якщо візуально чисто дивитися, напевно, воно так і є, плюс-мінус. Ну, ми поїдемо, коротше, на зеленку, тому що з ТТшками там взагалі нічого нам робить. Будемо на зеленки дивитися. Дивіться, лунтик як летить. Як він летить. Зараз станемо тут. Бізон. Є. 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 Два з двох. Перезаряджаємося і потрібно пропасти із засвіту. Тому що, тому що нам не потрібно, щоб по нас лупашили здалеку. Ну, все, що потрапляє, все його пробиває. Це хіба в гуслю щось залетить. Ну, звісно, круто, що динаміка така, тому що реально комфортно грати на рахунок швидкості. Так, тут хто у нас їде? ЛТшка? Блін. Там оці рельєфи. На триста дев'яносто єсть. Ой, ще хтось по мені стріляє. Коротше, з двох один зайшов. З двох один зайшов. Тут на вісьмикратно ставимо ж збільшення восьмикратне. Так, хто тут у нас? ка пе зе, Хайолка, ЛТшка ще ця недобита. Їзде. Блін, я не розумію. Воно не видно нічого. Блін. А. І я йому не дав, і він мені не дав. Зараз перезарядимося. І з двома снарядами тоді вже будемо якось старатися щось накинути. Бізон просувається. Гвардієць тут є. Дивіться, які класні танки. Які ж там прекрасні танки. Ні, ну я тут стояти так не хочу. Я, напевно, від'їду. Ой, йолочка. Йолочка, йолочка. Ні, вже буду тут. Бізона забрали, там нічого робити. Зараз хай відсвітюся і будемо старатись когось підсвітити та накинути.
Опа. Я ще не пропав. Чи як він по мені вистрілив? Так. На. На. Єсть два з двох. Перезаряджаємося. Їдемо, халупиці ще понаставляли. Зараз перезарядимося, будемо їхати на гвардійця. Вже три секунди перезаряджання. Зараз постараємося в нього влити два снаряди. Там ще черіотер. Я його з плюшки заберу з однієї. Давайте, давайте, давайте. Привіт. Є. Є. дві тисячі чотириста п'ятдесят. Перемога дві тисячі чотириста п'ятдесят. Нічого, нормальний бій. Зараз поїдемо далі. Зараз поїдемо далі. Ну це ми з вісьмірками. Буває, трапляється із шестірками, ну це дуже рідко. Це дуже рідко і там, звісно, класно, тому що всі картонні, можна навіть на ББшках грати. Точніше не ББшка, в стандартних підкаліберах. Тут ББшок немає, фугаса. Так, зберігаємо. Зберігаємо, сімдесят чотири. Так, на стабілізацію в мене вже закінчилися ці штучки. На огляд тут мені не потрібно. Турбіни також немає. До екіпажу, що в мене є тут? Є підвищена увага. Ну давайте підвищену, швидше буде засвічувати лампочку. Так, поїхали в наступний бій. Поїхали. Один бій зіграли, то мені сподобалося. В принципі, я давно на ньому не катав. Так, тут у нас рибальська бухта і ми з десятками. Оце вже хреново, звісно, тому що важче грати набагато. Воно ще як пощастить, але тим не менш важче. Важче грати. Ще дуже багато від карти залежить. От може бути карта нормальна, така, що там, ну, комфортно грати. А може бути така карта, що ти взагалі не знаєш, куди ти йдіться. Та ще й з десятими рівнями. Тут плюхи такі, що дай Боже, а в мене всього тисяча двісті п'ятдесят. Це, грубо говоря, пару плюх і можеш залетіти в ангар. Так, поїхали. Напевне, напевне, поїдемо з самого початку на центр, а далі буде видно. Тут, тут у нас Чармле, ЛТшка, БЧат, ЛТшка, я напів ЛТшка, напів СТшка, не зрозуміло, що це таке. Ну, динаміка класна, бачите? Тут навіть горка невеличка, я шістдесят кілометрів їду. А максималка, по-моєму, шістдесят два чи шістдесят п'ять, скільки я там говорив.
Не знаю, може хтось засвітиться. Тут, в принципі, будуть по-любому їхати. Постараємося дати пару тичок. Хоч одну. О, безеха, безеха їде, дивіться. На. Я навіть не засвітився, і це дуже добре. О. На. Єсть дві тички. Так, тепер піджимаємося, перезаряджаємося, тому що нам, нам отримувати не треба. Ось тут об'єкт тусить. Бізон їде, як дядько, дивіться, нічого собі, блін. Безстрашний такий. У нас там фланг пустий, чи що там твориться взагалі? Що там твориться взагалі, а? Куди він поїхав? Ага, в ямки. Цікаво, він вилізе зараз чи не вилізе? Трошечки підпочекаю. Може вилізе. Дивіться, вилазе. На. На. І на. Два рази. тисяча чотириста вже є домашки. Вже є тисяча чотириста. вісім, сім, шість. Ой-ой-ой, мене хтось засвітив. А хто мене засвітив? Чи рентгеном, чи чим? Блін, це хреново, бо може ще й бізон накинуть. Не дай Боже. А хто мене засвітив взагалі, я не розумію. Бізон засвітив, так він там не показувався наче. О, бізона розібрали, все. Так, добре. Добре, добре. Що у нас тут? Тут у нас не бачу нікого ще. вісімсот тридцять два забрали, а безеха десь там. Добре, будемо стояти, подивимося. Можливо, безеха засвітиться. Я засвітився, не буду я стояти вже. Я вже не буду стояти, ото, напевне, безе мене світить. Напевне, безеха світить. Так, куди б його поїхати? дев'ятнадцять, у нас двадцять. Ну, в принципі, плюс-мінус рівно, поки йдемо, на тисячу програємо. Ага. Ага, ага, ага. І їхати звідсіля не хочеться, тому що і тут можуть проїжджувати, можна буде накинути. А ну засвітюсь. Засвітився. Йолочка. Йолочка, ви розумієте, забрали її, слава Богу. Фу, а я думаю, чому я постійно в засвіті? А йолочка не витримала, по мені вистріла, її забрали. Ну такий розмір нам підходить. Такий нам розмір підходить. Бачите, як вона прокралася незамітно. Раз стала і стоїть, світить усіх. Прикольно.
Ой-ой-ой. Блін. Фу, він, слава Богу, по мені також не потрапив, але тим не менш злякав. Так, перезаряджаємося. Перезаряджаємося, зараз відсвітимось. І постараємося, напевне, знизу нашим допомогти. Постараємося допомогти. Він буде думати, що я тут, а я вже буду на другий фланг переїжджати. Можна було б його обдурити, обхитрити, але я не знаю, чи там немає ще когось підкріплення для нього. Так, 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 так. Що у нас тут? А як я його засвітив? Він десь показався, значить. Він, значить, десь показався. Опа. Опа. Ну, там жовте пробиття таке невпевнене. Т п'ятдесят чотири. У мені вистрілив Т п'ятдесят чотири кумулятивним снарядом. Не зміг я везеху пробити, але тим не менш по моєму засвіту дали йому тисячу двісті. Чи це взагалі з чимось ще було? Так, добре. Ті ребятушки по мені хочуть стріляти. Є, забрали чувака. Блін, центр небезпечний. Слава Богу, тут пороздупляли. Цих чуваків пороздупляли. Зараз щось треба вирішувати з центром. Тому що там куча народу, блін, аж три чоловіка, і їх треба роздупляти. Їдемо. Будемо туди під'їжджати і щось вирішувати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені не треба домашка, щоб прилітала по мені. Ірон Арні. Цікаво, його прикривають, мабуть, петехи прикривають Ірон Арні.
Є. Два рази. Блін, а прикиньте, БК. БК. Жесть. М-м. Так просто не здамся, чувак. Так просто не здамся. Не думай. Не думай, що ти мене так просто забереш. На. Забрав, забрав. Так, тут у нас скорб. Не буду перезаряджатися, тому що в мене ще один снаряд і БК збита. сорок секунд ремкомплект. Надіюся, перестою тут, поки він відновиться, щоб я міг нормально перезаряджатися. Так, скорпіон. Скорпіон на центрі. Зараз постараємося йому ще одну плюшечку накинуть і перезарядитися. п'ятнадцять секунд. Ага, він знову засвітився. Знову він засвітився. Ага, тут Ірон Арні. Не хочу. Не хочу, у мене не так багато ХП. Так, ну давайте, відновили боєукладку. Перезаряджаємося. Перезаряджаємося. Є. Так, там Безеха і Т п'ятдесят чотири була. Була Т п'ятдесят чотири. Зараз постараюся нашим допомогти там. Для того, щоб оцей геморой прибрати.
Need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror.
Оп. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Є. Є, перезаряджаємося. Не вийшло потрапити в башту. Головне не злитися. Нам таке не потрібно. дев'ять секунд. Так, де в нас п'ятдесят четвірка? Вона тут чи вже переїхала кудись? Хто ж його знає. І Айрон Арні. Ну, Айрон Арні, напевно, десь там і тусується в тому районі, де він і був. І тут тепер ще є дві ПТшки. Т сто три і Т сто десять Е чотири. Обидві вони мене із шота забирають, якщо я засвітюся і потраплю, і що вони по мені потраплять, то все. Тому їхати я нікуди не буду. Буду стояти, можливо, дамаг якийсь нанесу. Опа. Блін. Бачили, як Айрон Арні виліз? Це було епічно.
Та ну це прикол. А куди воно потрапило, я не розумію. Ви бачили, воно повинно було в башту потрапити. А воно не потрапило. Просто-напросто. Добре, поїхали. Їдемо Iron Army забирати. Постараємося, по крайній мірі. Ну тільки що якийсь фейл був. Чому воно полетіло хрен зна куди, от цього я не можу розуміти. Якщо все буде нормально, то ми його заберемо. Але це якщо буде все нормально. Все. Забрав. Забрав. Так, дві дев'ятсот. дві дев'ятсот. Поїхали далі. Можливо, ще когось заберемо. А де ж п'ятдесят четвірочка? А, он вона. Фулова, до речі. До речі, фулова. Поїдемо, постараємося дати ще дамаг. тисяча двісті насвічено. Непогано. Непогано, кажуть, непогано. Раз. Два. Три фрага, три п'ятсот. Шикарно. Шикарно. Перемога. Вся техніка супротивника знищена. Добре. І ще один бій. І ще один бій граємо на ньому. Цей навіть бій, напевне, виріжу і в кращі моменти завантажу. Тому що мені сподобалося. Та я думаю, і народу сподобається. Хороша, коротше, машина, реально, але голду, тому що дуже маленький пробій на е, стандартних підкалібрах. Так, є. Навіть якусь медаль дали. Лахвес, лайх, значить, ще менше два танки, що писав. Ну, коротше, все зрозуміло. Ставимо лампочку і поїхали вперед. Поїхали вперед. Промзона дев'ятки. Промзона дев'ятки, ну тут, якщо чесно, право. Потрібно їхати направо, напевно, за цими пагорбами буду ховатися, старатися дати якусь дамашку. Тому що їхати в оці промзону, в оці цехи, ну, взагалі на ньому не варіант, броні абсолютно немає, будуть просто-напросто роздупляти. А от тут, от тут можна. Так, п'ятнадцять секунд. Що у нас тут ЛТшки є? Є. У нас ЛТТБ, у них ЛТТБ. А, і Єбер дев'яносто, і в нас Єбер дев'яносто, Рушка двісті п'ятдесят один, Чармлє в них. Ну, в принципі, плюс-мінус паритет. Плюс-мінус паритет.
I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Ту-ту-ру-ту-ту-ру. Опа, опа, бечат. Це братюля такий, що барабанний. Братюля барабанний. Звісно, не хочеться зараз схопити ляща якогось. Отак. СТАшка. Дивись, Чермлі. Летить. Летить і ні на кого не звертає навіть уваги. Привіт. Оп. Блін, чотириста тридцять, нічого собі дав мені. Непогано так. Непогано дав. На. Та ну, допоможіть, дурачки, блін. Прикиньте. У мене ще п'ять секунд, ніхто мені допомагати не хоче. Допомогли, але вже дуже пізно, да? Все. Коротше, е, в цьому бою не пощастило, звісно. Я не буду навіть затягувати до кінця, до фіналу. Е, в двох боях в перших були нормальні цифри, нормальні показники. Танк вартий е, своїх, так сказати, грошей. Е, якщо буде можливість, можна в новогодньому календарі брати, коли буде випадати. Якщо є можливість у вас, от конкретно, можете брати за е, гроші. Ну, за гроші це гірший варіант, звісно. Ото такі справи. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім успіху і до побачення.